Всім привіт! Ось такий пацієнт сьогодні у нас на стапелі. Давайте по пошкодженням. Е, панель. Панель вся в салоні. Ось так пробило мотором і зам'яло туди всередину. Тут вакуумом задавило кусок панелі туди. Зламало ось тут лонжерона. Він підламало його вверх. Брус буде мінятись. Цей щит лівий. Скоріше всього, так само буду міняти, не знаю ще. Побачимо, як воно буде виходити. Ось так. Вітрова панель також пішла в салон трохи. От. Двері, двері. Налізли на стоєчку. От. Тут зазору взагалі нема в салоні. В салоні ось така красота. Все поламано. Ось так. Все поламано. Все покручено. І там так все повиламано. Якось так. Ось така робота. Я буду робити, а ви будете слідкувати і контролювати. Хочеш чи не хочеш, а дракона треба робити. Ось тільки вже повирізав з нього. Це підготовлена частина, яка має стати ось тут спереді. Ось тут понавирізав з нього. Ось так він виглядає. Тому й бажання нема до нього братися. Ось такі тут красоти. Це домовились з клієнтом витягнути лівий лонжерон, поставити на місце, поправити панель, замінити ось цю частину, а потім все, як завжди, перегралося. Ось так. Нарешті закінчив я цього дракона. Вже стоїть на віддачі. Ось так виглядає по капоту з крилами.
Так, якось по морді. Під капотом ось так. Шовчик тут. Тут шовчик схований. Під цим получився. Тобто получилось по заводу, можна сказати. Не бита, накрашена, гаражне зберігання. Якось так. Моторний щит весь вирівняний, де були пробоїни, заварено. Тобто якось так. То отвір для витяжки. Ось так тут все поварено, замінено. Тут зроблено все по красоті. Ось. Це хазяїн сказав не чіпати, так що на це не звертаємо уваги. Ось такий зазор по дверях. Якось так. Двері зачиняються як з салона. Ось такі латочки тут, тут. Де були складки, все розрівнялося. От так виглядає моторний щит з салона. Все по красоті. Все як має бути. Опа. Машинка їде далі на покрасочку і на зборку. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого.